Дорогі друзі, у нас кіносемінар до семінару «Влада чоловіка» по фільму «Потяг до Юми». «Потяг до Юми» – це вестерн, де зустрічаються два типи чоловіків, дуже цікаві, два типи чоловічої проблематики, два полюси чоловічої влади. Перший – це фермер, який вірить, що якщо він буде хорошим хлопцем, то все у нього буде добре. І другий дуже, дуже поганий хлопчик, у якого совісті та розуму більше, ніж у будь-кого з персонажів цього фільму, але він не вважає себе хорошим. І цей хлопчик, який не вважає себе хорошим, то розуміє, що він гнилий як пекло, там пряма цитата, виявляється успішнішим і сильнішим за всіх хороших хлопчиків. Це завжди так буває. Не тому, що треба бути поганим хлопчиком, а тому, що треба бути чесним хлопчиком, точним хлопчиком і скромним хлопчиком. Хлопчиком, який розуміє, що обличчя то у нас у всіх гарні, і всі ми не блищимо. Всі ми публіка з проблемами, публіка грішна, але хороший хлопчик. Проблема не в тому, що він намагається грати за правилами або вписуватися кудись. Проблема хороших хлопчиків у тому, що вони і влади у них мало, влада їм не дається. Внутрішня влада над собою, самовладдя не дається їм тому, що вони не визнають свої недоліки. Головна компенсація у хорошого хлопчика всіх його недоліків і невдач – це бути ідеальним або дуже хорошим. А дуже хороший, як ви розумієте, він що? Він начебто такий чудовий, і він не росте, тому що дуже хороші, ідеальні маленькі діти в пелюшках. Ось, не бути хорошим, бути ідеальним – це назавжди застрягти в інфантильності. А інфантильні хлопчики чоловіками не стають, чоловічу владу над собою не здобувають. І в цьому трагедія. Сучасний світ пропонує величезну кількість способів компенсації залишатися хорошим хлопчиком, ідеальним хлопчиком, хлопчиком, дитиною. І так і не зустрітися з собою справжнім дорослим. Для того, щоб зустрітися з собою справжнім дорослим, потрібна одна умова. Потрібно виголосити промову, як того, хто втратив все. Хороші хлопчики органічно на це не здатні. І ось у цьому фільмі ми побачимо, як життя змушує хорошого хлопчика-фермера виголосити кілька промов, як той, хто втратив все. Але все це ніщо порівняно з промовою втратившого, яку запропонує бандит. Вони зустрінуться, і між ними щось станеться. І, як за законами чарівної алхімії, частина розуму, скромності та такту бандита перейшла до фермера настільки, щоб він здійснив головний і єдиний подвиг у своєму житті.
Справжній подвиг духу, на відміну від тієї біографії, яку він собі вигадав, граючи роль добропорядного сім'янина і добропорядного лейтенанта, і добропорядного християнина. За еволюцію цих речей ми з вами будемо стежити. Це дуже важливо. І пам'ятайте, якщо ви не визнаєте, що ви не дуже хороший і що ви все втратили, то й руху вперед не буде. А таємничі механізми цього руху ми з вами вивчимо на семінарі «Закони та закономірності». Приходьте, розберемося.